Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас одинадцяте листопада, вівторок. Як обіцяли нам синоптики, в Києві дощова, похмура погода. Така, знаєте, мряка, дощ і не йде, і не падає, от саме мигичить, от таке українське слово, яке підходить саме для сьогоднішнього дня, дріботить. Сиро, але не холодно. Сьогодні у нас одинадцяте листопада, подивилася, які ж свята, то сьогодні день холостяка. От таке от цікаве, як пишуть, веселе свято. Ну, бажаю всім холостякам і холостячкам знайти свої половинки. До речі, шоу «Холостяк», яке йде на е, українському телебаченні, на каналі С Т Б, я не дивлюся і не дивилася, ну, от навіть не пам'ятаю, здається, тільки один раз на початку от починала дивитися. І, і ні, обманюю вас, все-таки перший раз, здається, дивилася, особливо в кінці, коли от він вибирав уже серед двох дівчат. От тоді так хвилююче це все було. От, і, знаєте, щось таке, якась новинка, якесь шоу, так. А потім <laughs> зрозуміла, що це все постановка, своєрідний такий от серіал, е, який е, хтось дивиться, хтось не дивиться. Ну, кіно, все продумано, все написано, прописано і спочатку всі думали, що це насправді воно реальне, реально таке реаліті-шоу, але, але ні, там все за сценарієм. Але кому цікаво, той дивиться, особливо дівчата, і, ну, дивлюся, блогери часто зустрічаються з подругами, дивляться по п'ятницям ввечері під <laughs> якісь закуски, під смачні страви з ще чимось таким веселеньким. От, і це все обговорюють і показують у себе в блогах. Ну, це справа кожного, що дивитися, що вибирати. До речі, от я недавно думала, що от показуєш своє життя, ну, звичайно, це не всі, як то кажуть, сто відсотків мого життя в моїх відео. Багато чого і не показуємо, і не розповідаємо, і стараємося, щоб відео були позитивні, веселі, не, не сумні, не похмурі, не депресивні, але ж, але не завжди так виходить, тим більше зараз, коли в Україні така от біда.
І думаєш, <laughs> Боже, Боже, от конкретно, якщо взяти моє життя, то можна було б такий серіал, сюжет серіалу написати або книгу, що <laughs> тільки такий би фільм зняли, і його б дивилися. І такі повороти долі в кожної з нас бувають, що сидиш, думаєш, як ти це все або пережила, або як, як це все було. Ну, ви мене зрозуміли. Кожна з нас проживає своє життя, хороше, погане, веселе, сумне, але це життя, і ми повинні його достойно прожити. Але буває по-всякому. Так, і е, друге ж свято – це сьогодні день, Всесвітній день шопінгу, але прочитала, що онлайн саме шопінгу. І ви знаєте, е, в минулому році, от я подумала, якось е, це свято було більш розрекламоване, заохочували нас купувати, різні акції такі були хороші і не дуже. От, а, але щось таке пустився такий дощ, ніби сильний. Але, ви знаєте, якось в цьому році все було набагато тихіше, можливо, це зараз пов'язано з відключеннями світла, з такою ситуацією не дуже хорошою в Києві. Але якось мені ця реклама одинадцять одинадцять дуже рідко попадалась, ну, а можливо, я просто її не зустрічала і не дивилася. От, так що такі от справи. Ще хотіла вам сказати, що зараз я лікую Сіму, от роблю їй уколи. От зранку зробила один укол, тут два шприца мені лікар, лікар набрала, то це антибіотик ще мені цілий тиждень колоти, а той, який, ті ліки, які від, конкретно від циститу, то я вже от проколола їй. Ви знаєте, спочатку боялася, а потім якось так руку набила і зараз уже сама роблю, навіть ніхто мені не допомагає, не тримає. Я сама так гарненько <laughs> її, не те щоб тримаю, але заспокоюю, заспокоюю. Коли тварину дуже сильно тримаєш і так, знаєш, її закутуєш в щось, щоб зробити той укол, то вона ще більше боїться, ще більше пручається. А так, коли до неї підходиш лагідно, то все виходить. Ну, звичайно, різні в нас коти, різні собаки, різні тварини по характерам, по поведінці, тому, звичайно, все воно буває по-різному. Надіюсь, що після цього лікування їй стане легше, але ж, звичайно, така сира, похмура погода, прохолодна, потрібно, щоб вона все-таки була в домі, але ж ні, стоїть під дверима, кричить на вулицю, на вулицю, на вулицю. Ну, як можу, так і тримаю, але все ж таки потім випускаю, щоб вона побігала і там в неї одне місце, де вона <laughs> ховається потім там в дровах, то я вже йду її забираю. Так що от такі хлопоти, от такі турботи.
Ну, а зараз трішки відгуків і порожніх баночок, що в мене закінчилося на минулому тижні. Закінчився от такий тонер від E-Book, здається, отак. Е, показувала вам набір, який мені подарували на день народження. І от так потихеньку засоби в мене й закінчуються. Тонер цей був саме не тонік, а тонер. Він мав таку гу-, гу-, трішки густувату консистенцію. Я його наносила на долоні і так, знаєте, так ми якби хлопками легенько вбивала в шкіру обличчя. Ну, така і свіжість, і своєрідний лімфомасаж. От, подо-, сподобався мені е, цей тонер. Та й взагалі весь набір можу порекомендувати. Так, такий базовий догляд, дуже делікатний, приємний, м'який, е, підійде для всіх типів, мені здається, для всіх типів шкіри і особливо е, так для дівчаток віком сорок, сорок п'ять плюс. Так що рекомендую, знаю, що по, по моїх цих відгуках і рекомендаціях деякі дівчата купили такі набори, тому я рада, що була вам корисна. Так, закінчився мій один з улюблених кремів для рук, це Avon Berry Fusion. Такий тут фруктовий, фруктовий аромат. Іде він як і зволоження, і як пом'якшення, і також як, тут написано Radiance, ну, освітлення шкіри, от, чи ся-, чи сяяння, от якось так. Цей, цей крем для рук у мене вже не перший, мабуть, і не другий, <laughs> а вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз був в використанні. Особливо полюбляю його влітку е, е, використовувати. Тут суперовий такий класний фруктов-, фруктово-ягідний, вірніше ягідний аромат, скоріше за все, це ягоди. Ну, це, це наскільки для мене приємно, і я б хотіла, щоб Avon випустив таку от парфумовану водичку, вірніше, таку, ну, туалетну легку водичку для тіла, або міст, або ем, цей лосьйон спрей, саме от з таким ягідним ароматом. Ну, це наскільки для мене приємно і е, так солоденько, свіженько, смачненько. Дуже полюбляю цей крем, завжди його розрізаю, тому що там ще багатенько чого залишається. От, і з задоволенням використовую. Ну, шкода, що ці-, всі, е, товари в каталозі Avon подорожчали, в тому числі і ці крема для рук. Тепер вони <laughs> просто якісь будуть коштувати космічних цін, і потрібно брати один, два або три, щоб була якась така суттєва знижка. Ну, це все, як то кажуть, проблема Avon, так? Побачимо, чим все це закінчиться. Ну, а на заміну зараз беру оцей крем, який показувала вам від Biocon, зимовий догляд, крем для рук, захисний, живильний. Хороший крем. І, ну, звичайно, це не єдиний крем, який я буду зараз використовувати. Я вам казала вже, що в мене одночасно в використанні, е, десь три креми для рук, ну і четвертий на роботі.
Так, далі. Е, засіб для інтимної гігієни від Avon з ромашкою. Е, недавно, ну як, в жовтні його замовила і перелила от в бутилочку від Umbrella. Це е, засіб для інтимної гігієни, який продається в Єві. Е, перелила сюди і так, звичайно, е, зручніше користуватися саме з такою помпою, з дозатором. От, ну, а цю бутилочку викидаю. Так, і Avon ще раз, <laughs> ще раз наголошуємо, всі консультанти наголошують, що все-таки зручніше було б випускати ці засоби для інтимної гігієни з дозатором. От ви зробіть один такий, да, флакон з дозатором, а потім зробіть так, як в Oriflame. Рефіли продавайте, буде і дешевше, і е, корисніше для нашого довкілля. Так, далі. Е, майже закінчуються ці прокладки, я вам теж їх показувала, купувала в копієчці. Ну, непогані, але більше купувати не буду. Хто там робить покупки в копієчці, можливо, ця інформація буде для вас корисна. От такі вони, так, подобається, що вони мають довгий такий розмір, вони довгенькі, вони тонкі. Якщо хтось любить тонкі саме прокладки, то вони такі, ну, тоненькі. А, от, е, Далі, що ще? Е, так, довгі тонкі сказала, ціна хороша, бюджетна, але от бачите, тут не повністю цей клейкий, клейкий шар не до кінця, тому вони не дуже добре тримаються на білизні. Це така їх, е, мі, мі, такий мінус для цих прокладок, тому дивіться, для мене, наприклад, це такий великий <laughs> мінус, і я, скоріше за все, їх купувати більше не буду. Познайомилася і все, достатньо. Так, далі кисневий відбілювач закінчився, от такий формат, невеличкий об'єм, тут сімдесят грам, можна сказати так, на один раз. Мені подобається такий формат, тому що так використала і все, коли тобі потрібно. Зараз я от саме на цих вихідних використовувала його для білого одягу, для свого робочого одягу. Гарно працює цей відбілювач, але мені здається, не завжди, не знаю. От я ніяк не можу відрегулювати ту температуру води, і при якій цей відбілювач буде діяти, ну, максимально, максимально от, е, добре. Е, Чи кип'яток, чи середня така температура води. Дехто з дівчат писав, що навіть в такій прохолодній воді він використовує цей відбілювач. Ну, не знаю, напишіть, як у вас складається ситуація саме з цим, з цим відбілювачем. Концентрований та універсальний. Так, далі патчі, от такі використовувала з трояндою. Непогані, гарно тримаються. От, ну, купувала, буду купувати, якщо побачу десь акційні якісь пропозиції, такі, знаєте, один плюс один дорівнює три, або, або буде хороша акційна ціна, то періодично їх буду купувати. Так, маска отака теж закінчилася, використала її. Непогана маска, тут така дуже тоненька, можна сказати, прозоро-гелева ця тканинна частина. Але єдиний мінус, що тут дуже-дуже багато цієї рідини. Ну, просто багато, і не знаєш, куди її потім дівати. І вона має такий, такий якийсь трішки липкуватий ефект. От, і цей ефект таки, доволі таки довгенько тримається на шкірі обличчя, коли знімаємо цю маску. Ну, мені не те, щоб не сподобалося, але я її більше купувати не буду. Така, знаєте, по п'ятибальній системі така, ну, тверда четвірка. Тверда четвірка, але є і набагато кращі варіанти, тому е, цю я більше купувати не буду. Так, тут доволі таки приємний аромат. Вже потім відчула я цей аромат кавуна. Він присутній, але такий дуже-дуже легенька, легенька така віддушка. От, так що такі справи з цією маскою. Так, далі. Е, ще хотіла показати, закінчилися от такі диски від день у день своя лінія. Не своя лінія, а, а, А Т Б. День у день. Є ж своя лінія, є день у день диски. Коли по акційній ціні купую їх. От такі вони, гладенька поверхня, дійсно, так, коли е, торкаєшся, дійсно така гладенька дуже поверхня. Е, рельєфна, гладенька поверхня, а з цього боку, а з цього рельєфна поверхня з двох сторін. Ефект прошитого краю, присутній ефект прошитого краю. Мені подобаються ці диски. От зараз у мене в використанні отакі диски від Naturel. Купувала їх в копієчці. Вони теж непогані, от вони теж з однієї сторони гладенькі, з іншої сторони ні, нема в них такого ефекту з іншої сторони, з одної сторони, з іншої сторони вони гладенькі, теж ефект прошитого краю, але більш виражений. Але коли наносиш на Цей диск від Naturel е, засіб, е, ну, я тоніки наношу, то якось вони дуже-дуже швиденько просочуються і стають такі тоненькі-тоненькі, таке відчуття, що от вони зараз розлізуться в руках. А от такого ефекту в цих дисках від день у день немає. Вони такі товстіші, і за рахунок того, що один, один, одна ця сторона таки має рельєфний, рельєфну поверхню, то мені здається, що і засіб, ну, тонік не так його якби <laughs> роз'їдає, чи як це правильно сказати. Ну, вони плотніші, і ну, для мене оці, оці більше сподобалися, чим від Натурели. Хоча ніби все, все те саме, ніяких відмінностей немає, але все-таки оці товщі, <laughs> і для мене це краще. Ну, от бачите, і прокладки на кожен день мені подобаються, коли вони більш товстіші такі. Ну, і з дисками вийшло те саме. Тому от така інформація, можливо, для когось буде корисна. Так, ну тут е, от у мене пробник був арабських парфумів Lattafa Pride Nebras. Я вже якось в своїх відео розповідала про них. Дуже смачні, так кава, вершки, ваніль, ну, східний аромат, неприторний, використовувала його в основному в теплу пору року, ну а тут уже там трішки закінчилось, то я вже закінчила його на минулому тижні. Дякую ще раз Оксані за те, що дала мені можливість познайомитися з арабською парфумерією. Ну і сьогодні зраночку наносила, о, так, щось так дуже світло, так, наносила от таку маску на обличчя. Це звичайний такий гелевий, е, написано Aloe Vera Gel Mask. Вибачте за технічні незручності. Так, про цей гель від Біоакви. Наношу його в якості маски, такої, знаєте, товстим шаром на обличчя зранку, тримаю в холодильнику, тому такий ефект і е, охолодження, знімає набряки. Е, нанесла і, знаєте, шкіра поглинула, скільки їй потрібно, а все інше е, знімаю серветочкою або диск, беру диск і диском знімаю трішки, або тоніком його змочую, або звичайною водою. Буває таке, що цей гель повністю шкіра поглинає, і тому потім зверху протираю тоніком і наношу звичайний крем.
Подобається. Не так часто роблю цю маску, але роблю. В основному це було влітку, ну а сьогодні теж хотіла от таким чином освіжити своє обличчя. Тому що, знаєте, ввечері з сином поговорила, начиталась різних новин, то і, і поплакала трішки. От таке наше життя, такий наш серіал. Зараз у нас немає світла, але ж потрібно щось приготувати, тому йду на кухню. В планах в мене приготувати рис з м'ясом, ну, типа, по типу а-ля плов, да? А, от, і е, є в мене пачечка кисломолочного сиру, мабуть, швиденько зроблю ліниві вареники. Так що от таке в мене меню, таке життя, такий день. І проживаємо його хто як може. Тримаємося, підтримуємо один одного, це саме-саме головне. І е, <laughs> все, все буде добре. Ці слова я говорю в кінці кожного свого відео. Надіюсь, що вони не просто слова, а підтримка, і вас підтримка, ну і себе самої. Все, дякую і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.